Сонячно, драйвово і надзвичайно емоційно. Саме так пройшов другий міський етап змагань з легкої атлетики в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, що відбувався на центральному стадіоні міста. Захід розпочався з вшанування хвилиною мовчання пам'яті захисників та захисниць України, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Цього дня за першість боролись учні 5, 6 та 7 класів з усіх закладів загальної середньої освіти громади. Програма була насиченою – від човникової естафети й стрибків в довжину до справжньої Формули-1 та медболів. Усе для того, аби перевірити витривалість, спритність та силу наших юних чемпіонів.
Так, сьогодні на центральному стадіоні СК «Подільськ» відбуваються змагання другого міського етапу «Пліч-о-пліч» Всеукраїнській шкільній ліги «Разом до перемоги» з легкої атлетики. Значить, у нас сьогодні будуть змагатися в естафетах, в спринті, в різноманітних легкоатлетичних вправах. Спочатку 5 представники п'ятих класів, а потім представники шостих та сьомих класів. У змаганнях приймають участь всі заклади загальної середньої освіти.
Команди змагались в чесній, але запеклій боротьбі. Найкращими серед п'ятикласників стала команда ліцею номер 3. Вони вибороли перше місце, вклавши в кожен старт максимум зусиль.
Було важко, але потім якось ми друг друга підбадьорили і все стало дуже легко. Було дуже весело.
Ми без яких тренувань, підготовок це дуже складно, але ми справились.
Серед команд п'ятих класів друге місце здобула команда ліцею номер 1, а третє місце посіла команда ліцею номер 7. Не менш захопливими були змагання й серед учнів шостих-сьомих класів. Тут лідерами стали учні ліцею номер 1. Їх суперники з ліцею номер 4 посіли друге місце, а ліцей номер 3 показав гідну боротьбу та здобув третє місце. Окрема подяка вчителям фізичного виховання та суддям, які підтримували, надихали та чесно оцінювали кожен результат. Цей день ще раз довів, коли ми пліч-опліч, ми непереможні. Попереду нові старти, нові виклики та нові перемоги.